Безкоштовне опалення за допомогою майнінг ферми або, як кажуть, криптоферми. Скільки на цьому можна заробити та як це працює, зараз покажу. Дуже потужно виглядає ця майнінг ферма, називається вона Antminer S21 Plus Hydro на 395 терахеш, коштує 7 тисяч доларів. Що ми бачимо? В нас є контур на воду. Сюди ми її заводимо. Тут вона буде проходити по цим трубкам, тут будуть нагріватися хешплати, які будуть приносити нам крипту. І виводимо теплу воду на басейн, на бойлер, на опалення по дому. Для того, щоб під'єднатися з космосом, нам потрібен буде інтернет. Тут ми його вставимо і тут ми під'єднаємо електромережу, спеціальний штекер, який буде йти до автомату. Далі пройдемося по математиці, скільки ви будете на цьому заробляти і скільки будете віддавати за ваше опалення. Так от, маємо майнінг-ферму за 7 тисяч доларів для опалення будинку. Який буде дохід? Дохід в день буде 20 баксів, витрати на енергетику 13. Чистими будемо отримувати 7 баксів в день та безкоштовне опалення з цього асіка. Цей асік споживає 5,9 кВт на годину. За місяць ви будете отримувати 210 баксів. Або якщо у вас безкоштовна розетка, це 600 доларів на місяць. Або, наприклад, якщо у вас є сонячні панелі, математика буде трохи інша. Друзі, якщо вас цікавлять такі криптоферми не тільки для опалення, пишіть нам в компанію CryptoPapa, з радістю вас проконсультуємо та оберемо для вас ASIC під ваші потреби.